24 листопада. Події з історії. У 1642 році голландський мореплавець Абель Тасман відкрив острів Тасманія. Абель отримав світове визнання за очолювані ним морські походи у 1642-1644 роках. Першим серед відомих європейських дослідників досяг берегів Австралії, Нової Зеландії, Тонга та Фіджі. Тасман стер з карти великі білі плями в районі затоки Карпентарія та північно-західного узбережжя Австралії. Західна частина материка прийняла після цього плавання контури, які ми бачимо і на сучасних картах. У 1859 році у Великобританії вийшла друком книга «Походження видів шляхом природного відбору або збереження придатних порід у боротьбі за життя» англійського натураліста Чарльза Дарвіна, в котрій була викладена наукова теорія еволюції. Весь наклад кількістю 1250 примірників був проданий за один день. На час смерті Дарвіна у 1882 році його теорія еволюції стала практично загально визнаною, і в знак пошани наукових здобутків вченого він був похований у Вестмінстері поруч із королями, королевами та іншими визначними особами британської історії. У 1974 році французько-американська експедиція на чолі з Дональдом Джохансоном знайшла скелет жіночої особи австралопітека афарського, перший відомий науці представник свого виду, яка за оцінками жила більше 3 мільйонів років тому. Збереження скелету склало близько 40%, явище унікальне в антропології. Після знахідки у таборі учених на магнітофоні грала пісня гурту «Бітлз» «Люсі на небесах у діамантах», яка й дала ім'я знахідці. Пластикова копія Люсі виставлена в Національному музеї Ефіопії. Сьогодні народились. У 1871 році народився Микола Вороний, український поет. У 1910 році він оселився у Києві, працював у театрі імені Садовського, викладав у театральній школі. Він був одним із засновників Української центральної ради. У 1917 році один із засновників і режисерів Українського національного театру. Потім емігрував за кордон, жив у Варшаві. Після повернення в Україну 1926 року вів педагогічну та театрознавчу діяльність, викладав у Харківському музично-драматичному інституті, згодом у Києві у Всеукраїнському фото-кіноуправлінні. У 1954 році народився Емір Кустуриця, сербський кінорежисер боснійського походження, відзначений нагородами найбільших кінофестивалів Європи, включаючи дві золоті пальмові гілки фестивалю в Каннах, кавалер французького ордена літератури та мистецтва. Не забудьте сьогодні привітати Віктора та Максима.